Коли ви будете робити умісцевення, тобто отримувати польське свідоцтво про народження, так званий акт уродження, то його можна отримати не обов'язково вписувати назвисько родове матки, тому що Urząd Stanu Cywilnego цього не вимагає. Ви можете просто замінити своє е, свідоцтво про народження, таке як у вас є, на польське, так, і не дописувати назвисько родове. А коли ви вже будете подаватись на польське громадянство, то від вас Urząd, е, там, де ви будете подаватись, буде вимагати е, акт уродження з назвиськом родової матки, з другої сторони переважно його вписують, е, і вони вимагають на польське громадянство. А якщо ви просто хочете своє свідоцтво про народження замінити в Urzędzie Stanu Cywilnego, то це без проблем. Ви можете його заміняти без назвиська. Вам просто потім прийдеться е, дописувати це назвисько родової матки. У деяких випадках назвисько родової матки не вимагають. Наприклад, якщо ваша мама померла, або немає можливості отримати свідоцтво про народження, або якісь додаткові документи, тоді від вас не вимагають, але мусить бути серйозна причина. У інш... у всіх інших випадках е, таке назвисько, точніше дівочу фамілію мами, від вас будуть вимагати. Так що, кому потрібен супровід в отриманні громадянства або отриманні акту уродження, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.